Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. В цьому відео про можливість, яку надав Кабінет міністрів постановою 1130, і вніс зміни до постанови 560, в якій передбачено, яким чином може відбуватися призов військовозобов'язаних без участі ТЦК. Так ось, однією з умовою для того, щоб бути призваним на військову службу без участі ТЦК, є ваша добровільна згода. Кабінет міністрів нарешті виправив цю проблему. Тобто, тепер. Військово зобов'язані, які бажають добровільно служити, так, ось, наприклад, їм подобається якась військова частина, є там класна посада, яку вони так бажали. Вони можуть тепер напряму звернутися до військової частини, заповнити заяву відповідно на добровільний призов. Вона, до речі, встановлена додатком. До постанови 560 шістихдесятої установлені формі ви її заповнюєте. Подаєте на ім'я відповідного командира військової частини. Він її розглядає цю заяву, додаєте відповідні документи. На підставі цих документів командир же військової частини оцінює ваші психологічні навики. Так, направлення на війську, на ВЛК надається, ваш ступінь придатності до військової служби, так оцінюється і вже приймаються рішення, чи зарахувати у вас у склад до військової частини, чи ні. І це може робити тепер командир військової частини, якщо він вас зацікавлений, ви дійсно надали добровільну згоду на ваш призов і без участі ТЦК. Це відбувається. Єдине тільки потім військова частина. Має приємні відносини з ТЦК стосовно того повідомлення про те, що вони зарахували вас до складу військової частини. Однак це ж знову ж таки написано, це прийнято, достатньо непогано розписано, я би так сказала, в цій постанові да? Но є певні там зауваження по юридичній техніці. До речі, один із того, що мені сподобалося по цим новим змінам це те, що є підстави для відмови вам. Да, у Добровільному призові, чому, вас може відмов... чому вам може відмовити військова частина, щоб вас зарахувати до себе дану службу. І це дійсно класно, тому що досить часто е, чомусь постанови 560 забувають про підстави для відмови, наприклад, навіть в той же надані відстрочки. Однак тут передбачили. це дійсно класно. Всю цікаву інформацію оперативно від мене ви можете отримувати в моєму телеграм-каналі. Підписуйтесь за посиланням під цим відео. Там дуже. Дуже цікаво і дійсно корисно. А як воно взагалі буде працювати, це під питанням, а рекрутинг достатньо були класні і відгуки так від військовозобов'язаних про те, що все класно відбувається, швидко, приємне спілкування, там відношення надали, все поїхало. Однак на практиці чомусь я впевнена, не будуть певні е неузгодженості. Однак все одно. На військову частину все це буде покладатися і розраховуємо да, от саме на дії військової частини, вони будуть більше там задіяні в цьому. Одразу кажу, як передбачено постанову 560, Це не кожна військова частина зможе робити, але ще певний перелік буде затверджений генштабом. Як бачимо, є певні зміни да до реформування тобто, тепер так би мовити, є. Пряма взаємодія між військовою частиною і військовозобов'язаним, який бажає так служити на певній посаді, ну сподобався му ця військова частина. На ну, чому би ні? І нема тепер у цієї перепони, Стосовно відношення з ТЦК можна напрямую. Єдине, я так розумію, що, скоріш за все, будуть ще певні зміни, в тому числі в наказах Міністерства оборони, можливо, будуть внутрішні якісь розпорядження для того, щоб регулювати саме цей процес. Бо це лише постанова Кабінету міністрів, яка там визиває ще багато саме практичних питань. А, тому. Якщо ви дійсно бажаєте так служити добровільно, будь ласка, користуйтеся цією можливістю, дізнавайтеся про це, станемо сьогодні. Це можливо. Якщо вам потрібна юридична консультація, ви знаєте до кого звернутися. Всі мої контактні дані в описі під цим відео. Ставте лайки, коментуйте. Дякую за увагу.